Відправили літаком в Україну. Пішло 2 тонни гуманітарної допомоги від нас, від японців і наших громадян, від громади українців в Японії.
Ольга Суедо-Хольц – українка, яка вже понад 20 років живе в Японії. Наприкінці 90-х жінка закінчила єдиний в Одесі коледж, у якому навчала японської мови, та вступила до університету в префектурі Нара, а після закінчення магістратури у Хіросімі залишилась працювати у Токіо. В Японії офіційно живе близько 1900 українців. Уже 2 роки Ольга працює президенткою Асоціації партнерів Японії України.
Допомога, підтримка їх в процесі адаптації отаким чином. Ну, не лише це, ми розвивали і зв'язки між Японією і Україною, ми займалися перекладами і зараз ними займаємося, співпрацюємо з телебаченням, тобто перекладаємо контенти, монтуємо разом різні програми, в тому числі і новини.
При асоціації уже 3 роки працює приватна недільна школа «Хробачок». І японці, і маленькі діаспоряни там можуть вивчати українську мову та культуру. Цю школу у Токіо заснувала Ольга. Зараз тут навчається 14 учнів. Наштовхнули на ідею події 2014 року – анексія Криму і початок війни Росії проти України.
Я ж з Одеси, я російськомовна людина, в мене російськомовна сім'я. Звичайно, я ходила до російської школи, бо інших там не було, в принципі. Але після того, от в один день я припинила використання російської мови в себе вдома. Просто за один день.
Так, в українській школі, окрім власне мови, з'явились майстер-класи зі створення витинанок, вибійок, писанок, ляльок-мотанок та петриківського розпису. Іноді на майстер-класи приходять і японці.
Ті японці, вони дуже, їм подобається, знаєте, оцей український колорит, в них такого нема просто, тому воно, знаєте, таке, що воно залишається у пам'яті. Оті українські наші візерунки, оце от те, що зветься саме код нації. Японці, вони люблять все правильної форми, геометричне, таке от, те, що гармонійне. От воно саме гармонійне, тому воно їх приваблює і їм це подобається.
Проєкти української громади в Японії розвивались цілком гармонійно до 24 лютого 2022 року. З початком повномасштабного вторгнення японці та українські діаспоряни почали масово виходити на вулиці та протестувати проти військової агресії РФ.
Я просто перші 2 тижні я не могла спати. Це було таке, знаєте, такий психологічний тиск. Я просто не могла заснути. Мене перевертало від того, що там в Україні, тому що в мене там і друзі залишилися, і батьки. Хоча спочатку плани в нас були інші. Ми як організація одразу зв'язалися з посольством України в Японії і повідомили їм, що ми починаємо збирати допомогу, гуманітарну допомогу для відправки в Україну.
От, і вони нам допомогли. Це, знаєте, це не було, це була <laughs> ініціатива саме нас, громадян. Ми, знаєте, якось так штовхали посольство. <laughs> Ми їх штовхали, що давайте, допомагайте нам.
За перші 2 місяці повномасштабної війни українці Японії зібрали 2 тонни гуманітарної допомоги від турнікетів до корму для тварин.
А потім, коли ми побачили, що вже десь з початку березня почали вже прибувати люди сюди, евакуйовані. І ми дивимося, що там десь більше 70% жінки з дітьми, маленькими дітьми, навіть є там і груднички такі, знаєте, зовсім немовлятка. Щось треба робити, їм допомагати. Тому цей склад, де ми збирали і розсортовували, і пакували цю гуманітарну допомогу в Україну, ми його трошки, ну, як сказати, ми його поділили на дві частини. Це буде в Україну піде, а це от для людей, які тут.
На складі евакуйовані українці можуть взяти для себе одяг, предмети першої необхідності та шкільне приладдя.
Коли ми побачили, що людей все збільшується, збільшується, ми зрозуміли, що і приміщення більше треба, і там зовсім оберти мають бути інші, і на інший рівень взагалі треба за самими об'ємами виходити, тому що людей буде збільшуватися. І спочатку їх приходило там 5 людей за день, потім 10, а потім бачимо вже 20 їх. І отак, отак, отак. Минулого тижня їх прийшло 80.
Крім того, вони можуть взяти навіть меблі, якщо їх привозять волонтери. Також тут можуть порадити, куди звернутися за психологічною чи юридичною допомогою.
Фонд від японського бізнесу на допомогу евакуйованих, ми майже його витрачаємо на те, щоб закуповувати якісь там речі, одяг, взуття людям, там якісь ті пральні засоби чи щось таке, тому що вони навіть цього не можуть купити. Воно все японською написано, люди не розуміють просто, що там написано, що воно таке. І не будь-яка людина, ну, тобто не всі знають там англійську мову. І японці це взагалі не є глобальною країною, як не дивно воно звучить. Далеко не всі японці розуміють англійську мову і зможуть вам якось допомогти взагалі. Багато з них будуть отак руками розмахувати, що не підходьте, не питайте, не знаю, не можу і так далі. От. <laughs> Навіть в Токіо це абсолютно не є рідкість. Тому ми їх забезпечуємо цими всіми речами, щоб вони прийшли, просто взяли, що їм там на перший час треба, поки вони там японську зможуть вивчити, поки вони там десь облаштуються, якесь житло їм муніципалітет там виділить і так далі. Ну, тобто людям треба якось жити. Розумієте, це звичайні люди, такі як мої батьки, як мої друзі. От я в них бачу <laughs> от саме оце, розумієте? І ми не ділимо людей там на російськомовних, українськомовних, там правильних, неправильних, ні. Це дуже індивідуально, та кожна людина, вона, в неї різний психологічний стан. Є люди абсолютно, знаєте, такі міцні і, ну, Психічно міцні такі, знаєте, що вони готові чинити спротив, і вони незламні такі, знаєте. А є люди, от реально, які вже просто морально вбиті, вигорівші такі, знаєте, от особливо ті, які приїхали сюди в Японію через якісь там, ну, через інші країни європейські, де там багато біженців, вони там, де там довгий час провели в цих, як вони, центрах для біженців. От, і вони втомлені, вони трошки з розхитаною нервовою системою, з ними треба лагідно, Боже збав їх, не те, що не чіпати, а не ранити їх, з ними треба, як мати з дитиною.
Від початку війни небайдужі українці у Японії волонтерять без вихідних у вільний від роботи час.
Не забула про Україну, але це елементарна повага до свого коріння, до себе самого. Я сама себе поважаю. Ну, тому що я зробила багато для цього, щоб себе поважати. І забути своє коріння – це все одно, що викреслити просто себе самого. Ну, тобто історію ж не перепишеш, ви ж розумієте. Ну, то твоє коріння – це твоя історія. Треба її вивчати, а не викреслювати. Тому допомагати нашим. Я в них бачу свою сім'ю, я в них бачу своїх друзів. Це нормально допомагати одне одному, а не викидати одне одному. Якщо десь хтось поводиться не дуже гідно, то цій людині просто треба їй на це вказати і все. Ну, це нормально, це як роблять японці, в них теж не всі святі. І це нормально, це будь-яке суспільство так влаштовано, <laughs> розумієте? Але тим не менш, допомагати своїм – це саме те, що має бути. Це саме те, що має бути в нормальному, розвиненому, вихованому і успішному суспільстві.